Пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
Меттью Міллер, речник Держдепа США, на днях заявив, що, ймовірно, нема вже необхідності підтримувати Україну на рівні 22-23 років, і що американці зацікавлені в тому, щоб Україна сама ставала на ноги. В українському інформаційному полі дуже по-різному зустріли цю заяву Меттью Міллера. До речі, друзі, напишіть в коментарях, як ви його зрозуміли. Для мене це про те, що американці замість риби хочуть надати нам вудку. І звідси моє питання, пане Петре, чи можемо ми очікувати найближчим часом прямі американські інвестиції в український ВПК? І якщо ні, то що, на вашу думку, хотів сказати Меттью Міллер своєю заявою?
На мій погляд, прямі американські інвестиції будуть в обов'язковому порядку. І не тільки американці, скажімо, такі великі світові компанії, як Rheinmetall, німецька, чи турецька Bayraktar, чи британська BAE System. І думаю, що дуже багато американських. Ми маємо розуміти, що американський військово-промисловий комплекс, він дуже особливий. Там практично все на 100% належить приватним компаніям, будуть заходити в Україну. І хороші процеси у цьому напрямку вже є, але, направду, не вартує деталізовувати, де, що і в яких кількостях, в яких саме кластерах зброї ця співпраця по факту почалася. Те, що нам, українцям, в обов'язковому порядку треба нарощувати власне збройове виробництво, немає ні найменшого сумніву, це навіть не обговорюється. Більше того, хочу нагадати, що попри всю ненависть до Радянського Союзу, таки доволі серйозний воєнно-промисловий комплекс нам дістався у спадок, один тільки Південмаш, Турбоатом і, скажімо, Мотор Січ, чого вартують, а навіть перед цією війною Україна входила у десятку експортерів зброї світової якості. Просто на превеличезний жаль, ця зброя не ставала на озброєння до нас, а продавалася на закордоння. Це, звичайно, треба все міняти, і якщо на цю хвилину чи на початок війни ми десь на 2/3 залежали від наших союзників, то те, що треба унезалежнюватися і піднімати коефіцієнти самостійного вироблення зброї до 70-80%, це навіть не обговорюється.
Добре, поїхали далі тоді. Юрій Бутусов, один з найвідоміших, напевно, в Україні військових журналістів, який фактично знаходиться на фронті весь свій професійний час, дуже так обурено заявив на цьому тижні, що в Україні виробляються міномети, але при тому не виробляються міни, незважаючи на те, що міни вони і це дешевий спосіб ведення війни, і нескладні у виробництві. Якщо глибоко не занурюватися в це питання, можна дуже легко в публічному доступі знайти офіційну інформацію про те, що Україна минулого року запустила серійне виробництво мін 60 мм і 120 мм.
Що насправді відбувається в нас з мінами? Чи могли би ви тут розставити точки над «і», щоб не було плутанини?
Я маю ще одне правило, я не обговорюю інших експертів. Кожен має свою точку зору, кожен має свій досвід, кожен має свій пакет знань. Те, що в Україні налагоджене виробництво мін, це очевидно, так воно є. А яка кількість, де, що, як виробляється, ну, мені трошки прикро, що ми другий раз заходимо на те саме коло у частині, що стосується не обговорювати і не деталізовувати все, що стосується нашого воєнно-промислового комплексу. Якщо я зараз дам дуже детальну викладку, я можу це зробити, тобто інформацію володію, гарантую, наш противник вислухає все до міліметра і матиме готову розвідувальну інформацію.
Зрозуміло, вас тут можна було би просто сказати, що ми в тому напрямку рухаємося позитивно чи негативно, наприклад. Ну, але якщо ви...
Тільки позитивно, рухаємося позитивно, все в адекваті, а дати відповіді на запитання, на які не давали 30 років, ну це також треба враховувати цей момент, тому що збройове виробництво – це дуже складна процедура.
Ми наближаємося, пане Петре, до другої річниці відкритої повномасштабної агресії Росії проти України. І очевидно, що і ми, і Росія на цьому шляху зробили якісь помилки, можливо, багато помилок. І ви в одному зі своїх останніх інтерв'ю навіть сказали, що процитували Черчилля, що війна – це взагалі каталог з помилок. Але питання, як ми вчимося на цих помилках? От на вашу думку, за вашими спостереженнями, хто краще навчається на помилках, ми чи наш ворог?
Ну, наш ворог навчається. А хто краще? Ну, складне запитання, то вже питання десь філософського характеру. Те, що наш противник має більш глибшу мілітарну культуру, це однозначно так. Те, що в них такий, я би сказав, бойовитий менталітет, бо росіяни завжди воювали, завжди вони люблять воювати, вони вміють воювати. Це також відповідає дійсності. Те, що вони ретельно готувалися до цієї війни, це також відповідає дійсності. Те, що в них оборонний комплекс сам по собі набагато потужніший, це відповідає дійсності. Те, що вони навчилися жити під санкціями і в першу чергу будувати, скажімо, ракети головних неядерних класів, це також відповідає дійсності. Ну і направду в нас є дуже багато проблем, і це питання не одного дня, навіть не місяця, навіть не року, а років. Це психологія нашого суспільства. Нам нав'язали ілюзію пацифізму, і ми цю ілюзію прийняли як спосіб мислення. Тому направду нам ще є дуже і дуже багато над чим працювати. Моя персональна позиція – треба змінювати розуміння взагалі докорінно світу, бо найближчі десятиліття світ чекатиме каскад малих, середніх і, не приведи Господи, одна велика світова війна. І з огляду на те, що ми знаходимося на вістрі двох великих цивілізацій. Старий добрий український політичний наратив «Я дух одвічної стихії, що поставив тебе на межі двох світів творити нове буття», набуває все більшої актуальності. І треба з перспективою дивитися на те, що нам треба міняти у першу чергу спосіб мислення. Хочеш миру – готуйся до війни. Отут, направду, ми ще маємо дуже серйозні проблеми.
Пане Петре, хотіла вас запитати також, а що ви вважаєте головною помилкою Росії в цій війні, головною помилкою України? Чи можемо ми от ці особливості нашої свідомості віднести до помилки українців?
Однозначно, наша головна помилка те, що ми не чекали цього удару. Ну як, є люди, котрі точно знали, що цей удар буде. Я також, на жаль, до них належу. Помилився тільки в один день, і десь моя експертна діяльність стала затребуваною, тому що вдалося спрогнозувати цю війну. Просто, на жаль, до повномасштабного вторгнення ніхто не чув цього, що так саме буде. Ну, сталося те, що сталося, є так, як є. Ну, а в частині, що стосується росіян, вони недооцінили нас, що ми вже дозріли бути по-справжньому серйозною, незалежною від них нацією. Відродилася українська політична нація, котра стала до бою. Вони цього осмислити не змогли. Ну і направду і не зможуть. Путін досі включає у свою риторику такі явища, як «один народ». І маємо пам'ятати, що у їхній політичній філософії і взагалі в їхній суспільній культурі ми є їхньою частиною. По-іншому вони не мислять, не будуть мислити. Як казав їхній великий відомий історик Василь Осипович Ключевський, Росія – загроза Україні, Україна – загроза Росії. Залишиться хтось один. І це константа. Ми приречені з ними воювати допоти, допоки ця держава не розпадеться. Інших варіантів немає і не буде.
Пане Петре, ви в одному зі своїх останніх інтерв'ю сказали, що у України могли би бути цілком реальні шанси на перемогу у 2024 році, але за одною дуже важливою деталі – це надання нашими партнерами зброї у достатньої кількості, наприклад, тих же атакамсів, і мова йде не про 20, а про сотні. Для мене це про те, чи готові наші західні партнери зробити ставку на поразку Росії, навіть за умови, що неможливо передбачити, а що буде за цією поразкою. Якщо розглядати оці 2 роки, як ви бачите, рухається західна свідомість щодо цього питання у бік того, що можна буде вже прийняти нашим західним партнерам, зробити ставку на поразку, чи навпаки вони від цього намагаються відходити?
На цю хвилину рішення на поразку Росії немає. Це сумно і прикро говорити. Ну, принаймні так мені виглядає. Я не дипломат, я не спілкуюся із вищими чільниками західного світу, у першу чергу Сполучених Штатів Америки. Це інформація стороння, та ту, котру я аналізую з відкритих джерел на основі ґрунтовної освіти в галузі міжнародних відносин і власного життєвого досвіду. То, на мій погляд, немає такого рішення. Чому? Три моменти, вони направду, я їх персонально сам називаю жахіття американської геополітики, бо американці ключові гравці, підкреслю, не західний світ. Так, є великий євроатлантичний простір, німці прокинулися в якійсь частині, французи мають свою політику, британці і тому подібне. Але проблематику Росії по-справжньому може вирішити тільки Сполучені Штати Америки. От як оці три жахіття американської геополітики звучать дуже просто. Перше, потенційний ядерний удар. Ну, направду така загроза є. Ніхто не знає точки неповернення, ніхто не знає. Завжди приводив цей приклад і ще раз приведу. Карибська криза 1962 року, так званий годинник судного дня, це така інтелектуальна концепція, відколи з'явилася ядерна зброя, котра обчисляє можливість ядерної катастрофи на планеті Земля. Є умовна північ, 24:00 – це катастрофа. Так от, в 62-му році годинник стояв за 2 хвилини до катастрофи. Тоді Хрущову нічого не загрожувало, про розпад Радянського Союзу не йшлося узагалі. Тепер стоїть за 1,5 хвилини, на 30 секунд перевели уперед. Це серйозні люди, там 16 нобелівських лауреатів, і це математика, це алгоритми, котрі обчисляються дуже серйозно. Путін міжнародний злочинець, йому є підозра від міжнародного суду, він це прекрасно усвідомлює, тому де точка неповернення, ніхто не знає. І цей острах є. Друге, уявляємо собі, розпалася Російська Федерація. Ну а чи є загроза розповзання тактичної ядерної зброї? Є. Чому ж немає? У світі безліч терористичних організацій, котрі в разі колапсу Російської Федерації можуть спробувати поборотися за ці речі. Пригадаємо, що Пригожин був на ядерному складі Воронеж-45. Це було показано з усіх можливих ракурсів, пройшло всіма можливими медійними потоками, йому ніхто не чинив опір. І третє, теж дуже серйозно. Ми розуміємо, що світ капіталістичний, ми розуміємо, що приріст населення планети Земля колосальний, це все потребує ресурсів, 40% ресурсів лежать в Сибіру, він порожній. 13 мільйонів квадратних кілометрів, там живе трошки більше, ніж 30 мільйонів населення. А новий гегемон уже також є. Ну як, ще не гегемон, але країна, котра претендує на світове лідерство, Китай, Сі Цзіньпін чітко сказав у своїх посилах ще в 2014 році, що до 2050 року Китай буде світовим лідером. Це лідерство може підкріплюватися виключно колосальною економікою. Ця економіка потребує гігантських ресурсів. Ну хто в здоровому глузді віддасть ці ресурси Китаю? От допоки ці три аспекти не будуть розв'язані, зрозумілі, як їх імплементовувати в життя, як виставляти запобіжники, допоти будемо мати те, що маємо, на превеличезний жаль. Хоча не касуємо філософію випадку. Випадок може перевернути усе докорінно. У 2013 році до них летів Ну, шкода, що не долетів. Даруйте за такий жарт у нашу академічну розмову, але історія знає, що випадки докорінно міняють найрізноманітніші процеси.
Пане Петре, от ви сказали, що поки ті три складові не будуть вирішені, розв'язані якимось чином, то <clears throat> не буде такої дуже чіткої позиції американців щодо ставки на поразку Росії. Чи працюють зараз там, на іншому континенті, над розв'язанням цих трьох складових? І чи, можливо, нам, українцям, треба пропрацювати ці дві чи ці три пункти і представити, можливо, якусь програму для наших американських партнерів для того, щоб показати, як ми бачимо це майбутнє?
Ну, в частині розподілу Росії і в частині ядерної зброї не наші параметри. Будьмо чесними і об'єктивними. Це не наша стратегічна гра. Нам треба переконувати наших союзників, щоб вони обчисляли всі можливі алгоритми стосовно надання нам якнайбільше зброї, щоб ми хоча б вийшли на стару лінію розмежування. Неодноразово підкреслював і підкреслю ще раз, якщо Російська Федерація зберігає потенціал той, котрий вона має на цю хвилину, як проходити стару лінію розмежування з воєнної точки зору, ще раз, з воєнної точки зору, ну це направду дуже серйозний ребус. Поясню, у чому він полягає. Вони Авдіївку не можуть пройти, що не рахуються зі своїм солдатом, тому що там все дуже добре укріплено. Тепер дзеркально дивимося навпаки, та в них теж все дуже добре укріплено. Не гірше, а може і краще. А сам Донецьк – це височина із колосальною бетонованою забудовою. Бахмут ледь-ледь взяли, ледь-ледь маленьке містечко, 70 тисяч населення було до війни, якщо не помиляюся, може менше. І ледь-ледь пройшли за 10 місяців. А тепер дивимося зворотньо. А нам що, так само класти свого солдата, як кладуть вони при неспівмірних людських потенціалах? Тому от у цих елементах жахіття американської геополітики, які я сам персонально для себе сформулював, нашої ґрунтовної якоїсь роботи, ну, важко, важко докласти. Правда, звичайно, треба працювати над тим з усіма союзниками, не тільки з американцями, у частині, що стосується надання зброї. Але кінцеві рішення за ними, так, на жаль, все виглядає.
Пропоную спуститися трошки тоді на землю з таких більш філософських глобальних запитань. Ви нещодавно висловлювали свою позицію щодо обстрілів у Білгороді, кажучи, що це, на вашу думку, є такі провокації, обстріли з боку Росії для того, щоб виправдовувати жорсткі удари по Україні. Чи допускаєте ви, що Росія може вдаватися на такому системному, регулярному рівні до таких інсценувань, я не знаю навіть, як коректно це назвати, для того, щоб псувати імідж України, так як, наприклад, ну, скажімо так, що менше емпатії зараз у світа до Ізраїля через те, що Ізраїль робив такі досить жорсткі обстріли Хамас?
Запросто. І вони це роблять, і будуть робити. Залишаюся на своїй позиції, якою вона би не була, може комусь і неприйнятна. Немає в українців, немає нам резону бити по мирних містах. Ну який нам резон? А якщо вже й бити, якщо так і робити, то чому тільки одне місто? То є Брянськ, є Курськ, є Воронеж, є ще безліч міст у ближній зоні, теоретично, які ми можемо досягати безпілотниками, чи як росіяни стверджують, точкою У. Це взагалі несерйозна розмова, точкою У, старенький комплекс, який вже практично завершений боєзапас до них, та й питання, чи він взагалі є у робочому режимі. Якщо є, то дуже-дуже в обмежених показниках, бо ракет нема де брати, їх виробляє тільки Російська Федерація, точніше виробляла. То який резон? А якщо ті ракети є, то ліпше бити по воєнних цілях, а не тратити їх на дуже сумнівні процеси у частині, що стосується мирних мешканців. А чи росіяни на це здатні? Та ж Каширське шосе вони самі організували. Це не таємниця. Всі це прекрасно знають. Підірвали два мирні будинки, щоб виправдати зачистку Чечні. От і все. Це їхня класична історична тактика. Вони завжди так робили і будуть, на жаль, робити і зараз. А чи, на жаль, ну, з іншого боку, я стою на позиції, що хороших русських нет. Чим більше вони там самі себе виб'ють, тим нашим онукам буде легше з ними воювати.
Пане Петре, днями бійці ГУР Міноборони України вийшли на рейд в Білгородську область, там трохи покошмарили росіян, з'явилася про це інформація на сайті ГУР. На вашу думку, чи не шкодять такі операції іміджу Україні, чи мають вони значення у нашій війні? Яке значення вони мають значення?
А от якраз таке і треба робити. От якраз от саме таке, тобто заходити на їхню територію і влаштовувати там шум і галас, і навіть якщо ще і вдалося когось із військовиків відправити до праотців, то це прекрасно. Отакі операції жодним чином нам не шкодять і не нашкодять, а тільки капіталізують наші спеціальні служби, котрі показують, що вміють працювати на високому рівні і розвіюють міф про міцні кордони російської недоімперії.
Тобто їхня задача показати світу і в тому числі ворогу його слабкість, або є дуже, чому я ставлю це запитання, бо є таке дуже теж, ну, у певної частини експертів скептичне ставлення до таких операцій.
Абсолютно.
Дуже цікава ваша думка.
Моя думка, їх треба робити. Чим масштабованіші і чим частіше вони будуть, тим краще. Тому що розуміємо, що кожна така операція відволікає частину особового складу, котрий потенційно може бути застосований по лінії боєзіткнення. А отже, це ресурси, які у них хоч і дуже великі, але все ж таки скінченні.
Пане Петре, дуже вам дякую за цікаву змістовну розмову, за вашу аналітику. Друзі, нагадаю, з нами був Петро Черник, військовий аналітик і полковник ЗСУ. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо тих тем, які ми сьогодні обговорювали. Поставте вподобайку нам, підтримайте нашу роботу. Ми для вас намагаємося організовувати найкращих гостей.